Доброго дня. Мене звати Совайло Анатолій. Запрошую відвідати мій сайт alltechnet крапка ua, а також підписатися на мій канал YouTube. Ну, зараз дуже багато з'являється акумуляторних інструментів. Bosch давно, наприклад, вже мережеві дрилі не випускає, мережеві шуруповерти не випускає, я вибачаюсь. І самі дешеві, самі е, з акумуляторних інструментів являються шурупокрути, тому що на них надзвичайно високий, надзвичайно висока конкуренція, і кожен виробник ставить мінімальну вартість. Тому зазвичай перший акумуляторний інструмент, який люди купляють, це шуруповерт. Зазвичай йде зарядка, два акумулятори, і сама тушка, і кейс. Коли ви його купили, тоді вже ви думаєте, а що ще підходить до цього шуруповерта, до акумуляторів. Звісно, ось один із прикладів такого інструменту – це сабельна пила. Це не іграшка, це професійна сабельна пила, яка вам допоможе не тільки в саду, а якісь виконати е, операції, порізки навіть і заліза. Е, що вона собою являє? Тут три тисячі е, поштовхів в хвилину. Е, в комплекті йде ось такі дві пилочки, одна для металу, друга, е, бачите, уніфікована і для дерева, і для металу. Ось іде така вкладка під L-Box. Як ви розбагатієте, купите L-Box для зберігання, і буде у вас щастя. Вставляється стандартний акумулятор Bosch. Є блокува... Є блокування. Коли ви заблокуєте, ви не можете включити її. Коли ви розблокували, включаєте. Показує заряд акумулятора. Є підсвічування. Швидка заміна настільки швидка, що ви тільки трошки повернули, і ви можете вставити і зафіксувати е, ваш інструмент. Уважно руки, бо воно, звісно, ріже все, що може різати. Ось такий е, акумуляторний інструмент, який випускається в Китаї, але є повноцінна гарантія, якщо ви зареєстрували три роки. Його дуже зручно тримати, він з всіх сторін прорезиновий. Бачите, ось тут резина, ось резина. Як на мене, дуже, дуже зручно. Він е, невелику вагу має і потужність, відповідно, має високу. Запрошую вас купити. До побачення, будьте здорові і не хворійте.